Суверенний кредитний рейтинг С Ш А може бути вчергове знижено. Про це вже почали говорити, і це доволі погані новини для тих, хто інвестує в облігації С Ш А. Хоча, з іншого боку, дохідність цих облігацій може зрости, тому все залежить від того, як на це подивитися. До речі, С Ш А має нижчий кредитний рейтинг на даний момент, ніж, наприклад, Канада сусідня, на яку так нападає Дональд Трамп, і який говорить, що там все дуже погано з економікою і так далі. Е, В чому ж причина? Чому почали відкрито говорити про чергове зниження кредитного рейтингу С Ш А? І якщо це відбудеться, а імовірність існує, що це вже відбудеться в наступному році, то С Ш А потрапить в ту, в той перелік країн, в якому є там Ізраїль, наприклад, Польща, Словенія і багато інших країн Центральної і Східної Європи, наприклад, да? Нові члени Євросоюзу. Відповідно, пов'язано все це з тим, що в С Ш А зростає рівень корупції, так? С Ш А стає більш корумпованою країною, і для цього не треба далеко ходити і шукати багато доказів. Криптовалюта Трамп, через яку родина президента С Ш А фактично заробила на рівному місці, не будемо говорити відмила, але фактично так воно і є, мільярди доларів С Ш А. Використання е, криптокоїнів Трампа е, саудівськими інвесторами, близькосхідними інвесторами для транзакцій, е, дуже багато втручань уряду С Ш А в бізнес, наприклад, порятунок Інтелу, де С Ш А, уряд С Ш А став інвестором. Це безпрецедентні речі. Можна говорити дуже багато. І, до речі, дуже багато з цих проблем пов'язано з інтеграцією доволі сумнівних криптопроєктів фактично в державні фінанси С Ш А. На, на даний момент С Ш А дозволило стейблкоїнам деяким тримати держоблігації як спосіб забезпечення стабільності цих коїнів, і це також має певні ризики. Проблем дуже багато, будемо слідкувати, але ситуація така, що бажання президента Трампа знизити вартість запозичень для фінансування шаленого, неймовірного боргу С Ш А, скоріш за все, перетвориться в зростання вартості цих запозичень.